<laughs> Мотоцикл КРОС 2T це особливий вид транспорту, він не їде так, як всі взагалі. А якщо тут взагалі це брендовий крос і більше, ніж там 50-85 кубів, тому що ви бачили, що Suzuki RM при 85 кубів, які там скільки кінських сил вона і що вона витворяє, і що вона може зробити. Да, вона в кузові менша і легенька. Ну, а якщо говорити про 125, так як в ці КТМочки, і більше, то це взагалі хлопаки <laughs> їдуть на виїзд, катаються там, можемо так сказати, на любительсько-професійному рівні, мабуть, не знаю, я не займаюся таким хобі, у мене більш... Хобі в мене оцей от гараж і ремонт по ньому, мабуть, отак от <laughs> така і карма, і хобі, і дійсно воно мені приносить задоволення. Саме про 2T, чому я кажу, тому що вони при об'ємі, там, допустим, одинаковому об'ємі в порівнянні з 4T, вони видають десь там на 50% більше кінських сил. При цьому у них двигуни набагато легші, у них більший розход, вони хочуть більшої, як сказати, дорожче у них, хто має 2T і його обслуговує по мануалу, той бачить по фінансах, скільки він коштує. Я не буду точно казати, ну, приблизно там щось десь ворона <laughs> шепнула, що от по правильному, тобто на двигунах, там через 60 мотогодин робиться повна там заміна кілець і цього всього. Ну, нема смисла, це <laughs> просто якби хто, мабуть, займається на професійному рівні і вони, да, вони обслуговують, там не діло йде ні в коштах, ні це, там просто треба, щоб двигун працював на всі 100. Дана КТМ-очка заїхала, ну, там вилка, от, подшипнички, ну, мотоцикл їздить, не стоїть, і буває таке десь кнопочка, десь фара. Ну, думаю, покажу, тому що в основному я чому почав бесіду про те, що не дешево їх обслуговувати, не такі ресурсні 2T двигуни, як би ми цього не хотіли. Ну да, і кладуть нікасілеві поршневі, що які ходять довго, але буває різні, буває там всякі буває. Буває просто пошкодження там із-за того, що неякісне масло. 4T більш воно надовше стає, коли ти лиєш неякісне масло, колінвал ходить з поршневою там довше, там купається колінвал в маслі. Тут неякісне зразу вбиває і колінвал, і <clears throat> підшипники колінвала, шатун, тому що суміш йде перший раз в кривошипно-шатунну камеру, а після неї йде в циліндр. Не скажу, чи тут так само, но є в двохтактних, є клапана. Ви хочете вірте, хочете ні, але в двохтактних іменно кросах є клапана, впускні. Десь нам лишився ще циліндр був з ремочки. Ой, Секундочку, сорянчик, це не нове, не шкода. І самі клапана переставляються, коли поршневу замінюється, вони переставляються нові. Ось вони відкривають тут шлюзи. Відкривають, і це напарник їх перепаковував в цей. Йдуть такі дві засовочки, які працюють і дають отакі от шалені пропіздони. Оце поршнева, бачите, вже нікасіль був, я показував, стерся, тому мінялась на нову. Її гільзувати дуже важко і треба мати зв'язки і. Хоча, зараз я розкажу про те, людина в цьому випадку так і зробила. Вона знайшла, хто загільзував, загільзувати можемо і ми дати, то не проблема. Але діло в тому, хто виріже оці от дирки. Це не чотирьохтактний двигун. І оці от дирки по кругу дихальні, через які заходить і виходить суміш, вифрезерувати так точно, вони мають свою геометрію, вони розположені так все правильно, що звідки поршень бере і взагалі оці от хода мають бути строго тої геометрії, які литі там <clears throat> заводу для повної потужності. Тому це діло таке. Але от приїхала людина, і колись воно також робили, і нікасіл крили вже, от я починаю споминати, як на початках, чи ми цим цікавились. Но гарантію на ремонт такі ніхто не давав, і по ціні воно виходило так само, що брати нове. Людина ось взяла цей двигун обслужений повністю, робив професійно майстер, перепаковане все на нові, бачите, тут від шатуна, від цього, но поршнева, бачите, підписана, ця поршнева їхала на перегільзовку. Тобто вона, мабуть, якщо я не помиляюсь, можливо, забув, людина просто при зустрічі, коли віддавала мотоцикл в ремонт, розказувала. Я кажу, добре, загільзували тут, а де цей, не пам'ятаю точно куди, можливо, кого цікавить, я дізнаюсь і скажу адрес. І вирізали, все нормально, і тим паче після цього вже у нас виходить чугунна гільза. Коли у вас, боронь Боже, біда з двигуном, або вже, ну, вже має ресурс, бочку там треба це, то такий можна буде вже розточити під ремонтний поршень, якщо такий буде в наявності. В принципі, може й не бути, можливо, ремонтних і нема з заводу. Але таке, ну, людина вийшла і двигун працює на всі 100. Просто заїхав на обслуговування, там, ну, десь, да, десь буває ще сальничок, там щось таке. Ну, ця КТМочка, а 250-ки, напарник їде, от, по-моєму, їдуть навіть з цими хлопаками, у нас тут місцеві траси якраз ці от, для пацанів, які от тренуються. О, каже, ну, в кого 250-ка, і якщо ти не вмієш їхати, то мотоцикл тікає з-під тебе, вилітає, то дуже часто каже, ну, на початках хто купує, не <clears throat> розраховує наскільки. І каже, мотоцикли на маленьких трамплінах Улітають з-під них, <laughs> улітають, улітають і неожиданно. Ну, це треба, воно досить дієва штука, друзі, для розрядки, але треба мати тверезу голову і досить вже трошечки і вміти їхати, бо воно, скажу, дурне. Ну і слідити, слідити, так як задня шина ще, передок тут треба буде заміняти. Ну, не все зразу. Цінуємо техніку, ділимося інформацією, тримаємося.